Всім привіт! Вітаю на каналі. Нарешті, друзі, я на рибалці. На рибалці я сьогодні не сам, я сьогодні знову з кумом. І у нас, як завжди, програма «Пізнаємо рідний край». <laughs> Це ж у нас друга водойма. На першій водоймі попробували. Водичка чиста, рибки немає. Приїхали на другу. Ну і час уже перекусити. Так що зараз ми бистренько щось гризнемо і будемо пробувати рибачити. Так що дивимося, не перемикаємося, погнали. Так, що нам Бог послав? Горішки для більчишки, ковбаску, черемша, огірочки, яєчка домашні. Кажуть, рибаки риби не їдять, а ми їмо. У нас домашня консерва, кум-любитель, кулінар приготовить. Ну і чайком зажмем. Всім смачного, друзі. Ковбасу з'їли, консерву скоро поз'їли. Зараз чайком гаряченьким зажмем і підемо ловити рибку. Чи пробувати, чи ловити. О,
Як получится.
бери. <clears throat> Так, ну що, п'ятнадцять минут першого. Починаємо перші опускання. Так, де його там стоять, так невдобно. Де його там опустить, треба пробувати. Коряга називається «Отдай мармишку». Водичка вже потихеньку прогрівається. Карасик має обзиватися. Ух ти, що ти що? Диви. І я з рибою. Да. Перший пішов в цьому сезоні. <laughs> Ой, який красунчик. Добрий день. Карасики веселі, солоденькі. А клював так, я думав, що окунь скубе. Да, скуб, так бам-бам. Ах, водички б йому набрати ще. Тільки хто на як. Вірьовки нема?
І так.
Хто?
Кажу, і, і так буде жити.
А, буде жити і так? Ну хай живе.
Іди сюди. Іди сюди. Каструлька з м'ясом. А в мене карасики. Ну які. Це вже трохи більший. Дай. О. До парки. Скубе, да. Окуняче мале. <laughs> Догрався. Ні, це не окунь. Ого, так це. Це у нас піскарь. Я такої риби не ловив годів тридцять. Ой, який. Колись вони були дуже добрі. Такий піскарик. М? Сюди його буде на піджарочку. Іди сюди, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Бачив який? Був.
Чуть не вбив.
Був. Хороший. Надо було в капюшон тобі його вкинуть. Буває таке. Іди сюди. Досмикався. Смикав, смикав і досмикав. Ой, які солоденькі. А? Краса. Це вони. Так, ну що, кому цікаво, бистренько по снасті. Удочка в мене Brain Scout шестиметровка. Я її використовую як на поплавок, так і на боковий кивок. У мене два кінчика. Один кінчик іде з тюльпаном, другий кінчик іде з конектором. Удочка безколечна. Жилку фіксую ізолентою, глибина регулюється. На кінці жилки вузол. Як гарна риба клює, щоб не протягло. Кивочок у мене Артурича, найкращий, який є. Жилка нуль шістнадцять, напевно, нуль шістнадцять три D. І мармишулька також Артурича. Це у мене дванадцятий номер. Ну, така снасть уловиста. Удочка легенька.
Приємно держати в руках. Рука не, не затікає, все, все як має бути. Ну, ну, давай, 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 давай. Давай, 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 дружок. Давай, давай, давай. Іди сюди. <laughs> Іди сюди. Скуп, скуп. Єсть. Карасямба. Які. Жовтенькі. У норку. Так. Діла пішли вгору. Іди сюди. Каструлька з м'ясом. О. Солоденькі. Хороші, хороші. Набрав їм водички. Хай плавають. Фух, так. Трохи місто прикуратив. Горбика підкопав. Лопаткою хорошо було в машині. Ой, тепер трохи легше стоять. Опа, і туди його. О. Прийшов піджопник. Достає моїх карасів. <laughs> А що робить така рибалка?
Нагнай.
Кого? Та таке, сиди лови. Сиди лови. Мені що, жалко. Не хочу я так нервничать потом. Лучше буду опускати, де опускав.
Проверенную лунку, да?
Угу. Ну, це три точки опускаю і з трьох. Нет-нет, та обізветься, бачиш? Іди сюди. І як є зразу. Хватає мотилька. Хороші. Кнопіки. Які. Солоденькі.
Карасик стоїть.
О, тобі гайка.
Ото тобі й хер, да?
На дуригу, тільки кину її. Хм, прикольно. Класік — це самий дешевий варіант. Прийшлося трохи змінити спосіб лову. Ловимо на гайку. Ого, ого. Оце вже вони, диви, який. О, хороший, хороший. Ти що? О, який. Картуз. Карасі, як картузи. Солоденькі, а? Так, хорошо, хорошо. Що ж, хорошо, мені треба з тульцом щось думати. Так. Дотачка. Дотачав ще одного. <laughs> Пішов я по запаску. <laughs> А що робить? Короче, прийшлося міняти все на корню. Кивок замовк. Карась на кивок не хоче клювати. Кум вирішив попробувати на гайку. І діла пішли вгору, да, кум?
Да. Дуплетами.
<laughs> Прийшлося й мені собирати чужу гайку і пробувати на неї щось зловити. Одного вже злапав карася. Зараз ще будемо пробувати. Отакі тут справи. Там он балабос висить. Тут щось шевелиться. Ну а що робити? Треба якось карасиків ловити. Де, де?
Ну,
О, це вже карась. Був.
о,
А може є то снасть така, що не. А та ні, щось ковиряє. Це якби штук два вцепилося, то може було б чутно.
понятно, да.
Ну да, а так снасть грубенька трохи.
Такий. Ну нічого.
Як для мене. Нічого, лови карасів, то хорошо. Так би сидів на кивок. А так карасики є. Хоба, йди.
Хай, хай скубе ото, блядь. А, так він додому тяне, опуска, да? О. Де? Дрібне?
Та щось дрібне. Наверно.
Та ні, карась.
Та карась.
Так потихеньку і наскубем. Ох, і важка удочка, хай Бог простить.
А то карась важкий.
Та як такий важкий сто грам карась. Ну який. Та ти що, бачиш, як він врядився.
М, В шахту.
В шахту, повністю в шахту. Так це ж, це мені треба чимось його тепер цей той. Тебе нема ковирялки ніякої.
М.
Погані діла.
На.
О. Не готові до таких поворотів. Опа, отдай. Все. Ну що, такий карась клює на гайку. Хороший.
Тянуло сюди, блядь. Де же він, блядь?
А де, де, де?
О.
Ти бачив?
М. Підшевелив.
Хіба таке може бути?
Да. Що ж не може?
Я у шоці. Ковильнув, ковильнув. І тобі отака рибка зразу.
Ага.
Є.
Наконец-то, блядь. Давай, виходь. Собака.
Хороші карасики. Хоп. Добрий день. Оце вони.
Ну, в тебе більше.
Ну, у мене удочка більша.
Ну да. <laughs>
<laughs> І груз важчий.
Да.
<laughs> Карасі більші. Джохкає. Де-де? Він, мабуть, там є, да?
Сидів.
Сидів, да.
Де він? В дерево побігав.
Да, а як, а куди? В дерево. <laughs> Єлі вирвав, ти ба?
Ну да.
Хлопець який моцний.
Паренек.
Ой, які карасики солоденькі клюють. О! Туда. Ну ладно, то таке. На нижній, бач, клюнув.
М?
На нижній клюнув.
Угу. Пустився, да?
Ага.
Думаю, хоч би не в кущ.
<laughs> Я не пойму, летить куди.
Летить та й летить, да?
Да. Ого, бля.
Фух.
<laughs> Тюхануло.
Фух. <laughs> Злякав трохи. Нарушив покой.
Ну то ж на трус вже.
Я.
Я дотрусився. Хороший. Хороший. Хороший, заходи.
Да.
Тихо куда-то.
Ну, не дуже такий, щоб хороший, ну.
Зачем?
Солоденький.
Да.
Тоді можна перезакинуть.
Нафиг хорошо.
Ого, так. І риба хороша.
А.
Оце чуть що скубе. Ну, диви, пішов гулять. З дальньої бровки. Диви який. Грам двісті п'ятдесят.
Так.
п'ятдесят п'ять даже, да. Хороший. Ну, тот самый старший сегодня, наверное. Дружок. Ну, який. Туда його. Ти шо? Со старта як дав. Де?
Пройшов, да?
Так я тільки опустив. Гух. Йом.
Окунь, да?
А?
Як окунь.
Зажав, отак прям втопив. Оце він.
Оце покльов.
Підійшов, да? Карасямба. Фух, я думав, що окунь. Така покльовка чих. А воно ні. Пан карась. Ну, там може ще один стоїть. Да!
Це за бороду.
Ну так він придавив.
А.
Тільки опустив одним дублем, поняв?
М.
Добрий.
Продаєте?
Ні. На продажу нема.
Я шуткую.
Та ми теж.
А що там в углу?
А?
Що там в углу?
Та що там, піскар задовбив.
Та й у нас по піскарю є теж.
Це як на рибалку треба їхати, так не грішить.
Та то все. То не про нас.
Не по вас?
Ні. Ми на рибалку і рибу беремо, і грішить можемо, і карасів ловимо. І все в нас добре. Сьогодні банку консерви домашньої з коропа заточили з кумом удвох. Ковбасою закусили і ловимо карасів.
І нормально, да?
Да. І нормально. То риби не їдять ті, хто її не ловить.
Ну, понятно.
Що ж їсти, як нема що. А ми ловимо і їмо. Пішов на гору. Іди сюди. Хто пам'ятає таку рибку? Називається піскарь. Ось. Сьогодні буду смажити піскарів. Так, ну що, отакий уловчик сьогодні. Отакі карасики клювали. Отакі окунчики котику. І отакі піскарі. Три вида рибки за одну рибалочку. Ну, карасі, як золото. Солоденькі. Краса? Ну що, кум, рибалкою довольний?
Да. Як Та трохи.
Риби наловив? Пів відра. У мене відро, кума пів відра.
Трохи є.
Карасі. Ух! Ух, та ти що? Вони.
От нарибачились.
Да.
Одрибачились.
Все, друзі. Всім пока, до скорих відосів.